І хай ніхто більш не сумує, у всіх є світ у нас один. Світ чудес, вітамін, це найсправжнє диво. Зрозумій, зрозумій, він такий красивий.
Заповнений людьми зал, шалена енергетика та багато талантів – все це не злякало п'ятирічну Мар'яну. Дівчинка із задоволенням подарувала публіці радісну пісню. У стінах міського будинку культури з цікавістю та захопленням спостерігали за двадцять другим міжнародним фестивалем-конкурсом «Мистецькі барви дві тисячі двадцять три».
Мені сподобалося, що дуже багато людей дивиться на мене. Як я тільки почала, почала, почала співати, так вони вже одразу хлопають.
Атмосфера дійсно налаштовує на гарний виступ. Учасники фестивалю об'єдналися та підтримували один одного, незважаючи на конкуренцію. Метою для багатьох було подарувати емоції у важкий час.
Цей фестиваль особливий тим, що в нас в країні війна, і ми постійно чуємо тривогу, але незважаючи на тривоги, ми розпочали цей фестиваль і ми провели сьогодні гала-концерт. Ми всі готуємося, хто буде виступати, провели гарний час і сподіваємося, що щось, що займемо місця, це буде як приємний бонус.
Фестиваль-конкурс «Мистецькі барви» створений задля залучення підлітків до музичної культури, популяризації мистецтв у молодіжному середовищі, серед яких образотворче та декоративно-прикладне мистецтво, народний, академічний та естрадний вокал, сучасна та народна хореографія, інструментальна музика та нові напрями сучасного мистецтва.
Вражає різноманіття хореографічних колективів в різних жанрів і рівнем підготовки. Зрозуміло, що, можливо, десь якісь є нюанси, ну, то все, як кажуть, вже наслідки тих умов, в яких працюють. Але в цілому, в цілому, надзвичайно, як завжди, як щорічно, високий виконавський рівень, як індивідуальних виконавців, солістів в різних сферах, естрадний спів, народний спів, академічний спів, інструменталісти, от, а особливо вражає хореографія.
Взяти участь у фестивалі приїхали учасники та колективи з різних куточків нашої країни. Дует матері та доньки із села Гнідинці дивував глядачів автентичною музикою. Хоча виступати вживу на цій сцені вони будуть вперше, до цього свої пісні надсилали для онлайн-участі. Перед виступом діляться своїми емоціями.
Ми завжди на сцену виходимо з піднесеним настроєм.
Позитивом.
Що там у нас у душі не є, але ми завжди. Це наша професія, це наш, наше, ну, наше буття.
І в теперішній час ми дуже скучаємо за виступами, за спілкування з публікою, тому що це одна нагода Віддати трішки душі і отримати назад позитиву.
Організовує фестиваль-конкурс «Мистецькі барви» шоу-агенція «Про свято» та благодійна організація «Мистецькі барви». Реалізується конкурс за підтримки Прилуцької міської ради, Департаменту культури і туризму, національностей та релігій Чернігівської обласної державної адміністрації.
Бачачи ваші очі, дивлячись на ваш безмежний талант, наша прекрасна, чарівна українська молодь, ми точно знаємо, що Україна житиме. І як співала маленька Мар'янка, Бог збереже нам Україну, збереже для вас, таких чарівних, талановитих, прекрасних, натхненних, а головне – незламних і незнищенних.
Українці – талановита та співоча нація. Щороку наша молодь доводить це на фестивалі «Мистецькі барви». Десятки учасників показують свої таланти, дивують глядачів та змагаються за гран-прі. Журі конкурсу професійне та чесне, серед багатьох обирає найкращих.
Завжди дуже приємно вражений рівнем підготовки і організації самого фестивалю. Весь колектив, оргкомітет працює як єдиний механізм. От, немає ніяких накладок, все йде злагоджено. От, а отримують задоволення і учасники, і ті глядачі, які присутні в залі.
Цьогоріч конкурс відбувся в умовах війни. Організатори врахували безпекові умови. Проте і для учасників фестивалю, і для фундаторів «Мистецькі барви» стали можливістю показати свою незламність та підтримати людей своїми унікальними виступами.
Хто б міг подумати, що в такі непрості часи зала міського будинку культури, де традиційно відбувається цей фестиваль, буде переповнена такою кількістю молоді, які посміхаються, які сьогодні дякують Господу Богу, нашим Збройним силам України за те, що мають можливість доводити всьому світові, що незважаючи на таку страшну біду, яка звалилася на долю українського народу, ми продовжуємо утверджувати в усьому світі, що ми найунікальніша, найсміливіша, найвідважніша, а головне, найталановитіша нація.